Привіт! Сьогодні я запрошую тебе переглянути фільм, який став культовою українською комедією, не дивлячись на те, що, по-перше, сценарист, відомий український письменник Іван Драч образився на виконавця головної ролі, відомого українського актора Івана Миколайчука за поплюження сценарію. По-друге, там є ляпас українського козака російській цариці, який поклав фільм на полицю на десять років. Так що сьогодні я розкажу вам п'ять фактів, чому ви повинні подивитися фільм режисера Бориса Івченка «Пропала грамота».
Е, дурень ти, дурень.
Сюжет. Козак-характерник Василь повертається додому в Диканьку, порубавши на шматки клятих турків. Та відпочити йому ніхто не дасть. Двоє посланців, що приносять новину від писаря. Вони повідомляють про грамоту від гетьмана, яку потрібно якнайшвидше доставити російській, прости господи, цариці, інакше на Василя нібито чекає страта. За повір'ям, за документом полює якийсь чорт. Точніше, не якийсь чорт, а саме чорт. Василь просить жінку зашити грамоту в шапку, і зі своїм побратимом Андрієм вони збираються в дорогу. Зупинившись в корчмі, вони зустрічають біля неї відьму Одарку. Причарований відьмою Василь втрачає шапку та падає з Андрієм в озеро і потрапляє на той світ. Вибачте, поперхнулася. Факт перший. Для усіх мандрівників, які подорожують Україною або збираються поїхати на Полтавщину, ми рекомендуємо передивитися цей фільм. Практично усі кадри зняті на фоні цнотливих полів під Полтавою, а конкретніше села Красногорівка. Спочатку фільм задумувався як романтична оповідь про українську красу. Але совєтам це не сподобалось. І певні романтичні епізоди українських реалій забанили. Факт другий. Якщо ви знаєте цей голос
Рік дві тисячі сорок дев'ять. Патріархальний Чорнобидлоград.
або маму цієї дівчини,
То ви маєте знати, що її ім'я народна артистка України Ніна Матвієнко. Народна артистка – це звання, а Ніна Матвієнко – це ім'я та прізвище. У цьому фільмі вона ще молоденькою знімається і, звичайно, співає. У фільмі також повинен був зіграти Леонід Биков.
Новинка сезона. Арфы нет, возьмите бубен. От винта.
Він повинен був грати чорта, але на пробах впав з коня і зламав ногу.
По техническим причинам отменяется.
До речі, з чортом їм не пощастило. Кажуть, що фільм не пройшов, тому що актор, який грав чорта, візуально був схожий на одного чорта з Ц К партії, і тому фільм поклали на полицю. Але це лише чутка. Факт третій. Факт для сценаристів. Бійтесь тих, кого затверджують на головну роль у фільмі. Сценарій доручили написати українському драматургу Івану Драчу. Він використав сюжет Гоголя, додавши туди елементи творів Олекси Стороженка, додав щось із творів Григора Квітки Основ'яненка, Марка Кропивницького, народних притч і так далі, так далі, так далі. Але коли на головну роль затвердили Івана Миколайчука, пан Драч про це дуже пошкодував. Сценарій змінювали сцену за сценою. Як стверджує сам автор, під час вечірніх п'янок Миколайчук перероблював усе під корінь.
До мене ж, значить, дійшли всілякі чутки, що вони там і пиячать,
Ей, гуляй, хлопці, гуляй! Я все пропив, що мав свого.
і там бавляться з дівчатами, і все це таке. І практично кіно не займаються.
Миколайчук і справді сильно повпливав на фільм. Від жартів
Василю, а ми вип'ємо трішечки, а?
О, м-м. Нема сили відмовитись. Трішечки, але відро.
до музичного оформлення.
Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком, а циб... А цибуля з часником, а дівчина з козаком. Тір'ям, тір'ям, пам-пам-пам, тирарі-ра-та-та.
Ну а чого ж, смішно ж? Факт четвертий. Будьте обережні у кіношних кулуарах, хлопчики та дівчатка. Кажуть, що під час перегляду фільму керівництво дуже сміялося до одного епізоду. У фіналі, зайшовши в палац цариці, один з козаків пізнав в ній обличчя своєї дружини і дав їй ляпаса. Керівництво це обурило, ніби український народ дає ляпаса російському. І тут виникають питання. По-перше, цариця, то нібито Катерина, була німкою, а не росіянкою. Ну, Бог з ним.
По-друге, і це найдивніше, це казали керівники, члени комуністичної партії, тобто ідеологічні нащадки тих, хто розстріляв самого царя. Якась подвійна гра. Комуністи, що захищали царицю. Але факт є факт. Епізод наказали переробити і зробили ще ряд зауважень. Миколайчук вийшов після обговорення і достатньо гучно сказав: «Та ну їх в баню!» Тобто він мав на увазі, що не треба глобально нічого перероблювати. Переробили. Але кажуть, що через ту репліку Миколайчука так і не пропустили фільм в прокат. Хоча це також чутка. Факт п'ятий. Усі відео, що ви в себе зберігаєте, можуть стати врятованим скарбом для цілої нації. Параджанов, подивившись фільм, подякував авторам за те, що нарешті вийшов фільм не про Карпати, які тоді випускали один за одним після успіху його «Тіни забутих предків», а про Наддніпрянську, степову Україну. І побажав їм удачі. Удача їм таки посміхнулася. Справа в тому, що усі копії фільму після того, як його поклали на поличку, знаєте, що з ними зробили? Варіант А. Втопили. Варіант Б. Спалили. Варіант С. Зарізали. Варіант Д. Отруїли. І це правильна відповідь. Я б вам заплатила, але мені самій не платять. Так, коротше, всі копії знищили. Але коли через десять років фільм вирішили реабілітувати і почали шукати, то знайшли копію в шухляді одного парткерівника на прізвище Ляшко.
Скотиняки!
Та ні, не той, інший. Господи. Як виявилося, партійний діяч настільки полюбив фільм, що замовив собі копію і вихвалявся нею перед іноземними гостями під час посиденьок.
Нам поможе святий Юрій, ще й пречиста мати, лихо звоювати. Ой, чи пан, чи пропав, двічі не вмирати. Гей, нумо, хлопці, до бою.
Ще не йде, а не йде.
Коротше кажучи, фільм наробив галасу двічі. Спочатку у політичних колах, а потім майже через тридцять років у глядацьких залах, де стояв регіт від кожного жарту про рідненьких наших козаків. Цитуючи класику, скажу: любіть Україну, дивіться українське, приходьте до нас в гості, пийте чайок, ставте лайки, пишіть у коментарях, тисніть на дзвіночок, народжуйте дітей, подорожуйте світом, їжте після шостої, Сергій нарешті вивчи роль.
Фарбуйте стіни, цілуйте ввечері на Хрещатику, е, лазьте е, на гору, кричіть, що ви любите цей світ, і він любить вас.